Привіт всім, любі спонсори, з вами wwe Looks, зі мною Безлад, Андрій Співак.
Тотальний всім здоров, Андрій Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хейман Гай. Як тільки додивилися N X T, кип'яток, Heatwave, так одразу сіли записувати, так одразу сіли записувати подкаст. От, е, хочу запитати, як тобі шоу?
Класне, ну це прям як, як ковток свіжого повітря на, фон, на фоні останніх загалом. Я ж поле битви пропустив, я не бачив. А от, е, от я але бачив всі ці супершоу <laughs> звичайного W W E. І скажу, що особливо, знаючи, що ми вчора дивилися Money in the Bank, ну і це треба було е, такий собі, е, як це називається, е, ретріт зробити після, після Money in the Bank, і N X T е, зробив мені таку можливість, хоча перші матчі були такі собі, якраз, ну, в порівнянні з іншими трьома, бо Botchfest був в перших двох, до речі, от, і це і в чаті помітили, і я це помітив, особливо в першому, це дуже, дуже багато Веслі бочив, але загалом дуже прикольно і класно, що е, вони роблять якісь нові рухи, вони показують якісь нові цікаві споти, вони показують якісь несподівані фінали, яких, здається, ну я такого не бачив. Щоб тіп просто витягнув іншого, щоб поміг помогти третьому. Ну, коротше, це дуже е, радує мене N X T своїми супершоу. Шкода, що саме загал, загалом щотижневики в N X T все-таки дуже слабенькі останнім часом. І...
Ти їх дивишся зараз? Тому що я припинив спостерігати за щотижневниками N X T.
М-м. Я не дивлюся, я ж почав якраз, коли вони почали скатуватися, можливо, зараз вони краще, до речі, я не знаю. Але ну, я кожен раз, коли давав таку надію N X T, що щотижневенько, я заходив і такий, ну я півтора часа просто, ну, я побадивився один матч. Ну, дуже дитячо якось вони подають всі-всі сегменти. От супершоу це прям вау. А от щотижневики поки що не, не готовий я вертатися тут.
У мене є відчуття, що стосовно щотижневників, що їх зробили для зумерів, у яких дуже висока концентрація на блимаючі моменти оці, тому що дуже багато всього відбувається.
Ага.
Для мене це реально складно. Мені прям складно дивитись. І потім я коли монтую, це взагалі виходить якась, ну, знаєш, дуже потужна історія з нарізкою.
Угу.
Дуже багато всього і нема на чому зосередитись. Стосовно супершоу, я скажу, що а мені, ну, також по кайфу. Я не скажу прям, що сильно слабенький матч перший. Ну, супер, давай детально не проходитися, але суть у чому, що у нас є оцей е, матч за північноамериканське чемпіонство е, між Весом Лі і Оба Фемі. Е,
Суть. Алло.
Ага, а, я, я просто писав назву для відео. А, кажу, що по суті матч то добрий, не дивлячись на spotfest а, і botchfest, який вони зробили.
Угу.
Ну, Веслі щось, щось йому, коротше, не йде після повернення трошечки. От, там показували, що у нього буде якийсь важливий анонс.
Угу.
А, ну, ми це, звісно, підрізали, от, щоб не займати таймінги. Але я думаю, що ніхто від цього не обіднішав, насправді то. От. Коротше, я би подивився цей матч ще раз. У мене, ну, у мене не виникало такого, знаєш, прям відчуття, що це botchfest, і ну, щось з ним треба робити, і це погано. Там я не плювався б. От.
Ні, ні, я б теж не плювався, просто що, ну, коли ти фінішер проводиш три рази і два з них невдалих, ну то це дуже таке собі.
Може, це навмисно було зроблено, друже, я от не знаю.
Ну, не знаю, але виглядало дуже коряво. І там, окрім того, ще були моменти.
Ну, не без цього, не без цього.
Тому, типу, тому Веслі. Але і трошки, чуть-чуть, дуже трошки забочили вже і в другому матчі. Але, ну, Слорука то...
А там, де...
Вони просто не, ну як вони, як не забочили, але вони просто, ну, дуже награно це виглядало. Це, знаєш, бо акробатика, це все, типу, двіжуха, типу, треба було показати. Глядачі були в захваті, я, в принципі, теж, але я розумію, ну, це ж, типу, так би не було б насправді. Якби ви не репетирували.
Ну, так. Але у них все одно вийшло кльово, це акробатичний такий момент шоу, який прям щось да робить приємно.
Угу.
Мені ок, мені цей матч зайшов. І окей, давай підемо до командного матчу. Він на мене був трошки душнуватий, він прикольний, але оце...
Да, душноватий.
Коли вони намагаються показати суперників занадто сильними, а вони такими, ну, не є по факту. Ну, умовно, цей Андре Чейз і Дюк Хадсон, я би в житті своєму не повірив, що це овертопові чуваки, які витримують всі прийоми, всі прийоми Аксіома і Нейтана Фрейзера.
Угу.
Ну, це виглядає трошечки, що мене хочуть підб... підбурити мені. Прям. Ну, я не вірю в це.
Ну, я пам'ятаю, коли вони виграли у Томі Д'Анджело, да, і в Стекса.
Mm. Так.
Ну, там прям реально було видно, що вони ніби як заслужили, типу, що вони андердоги, і, типу, на, на витривалості виключно перемогли, і там за рахунок якоїсь удачі.
Угу.
А тут прям, ну, двічі могли виграти. Прям утримували, що Фрейзера, що Аксіома. І там вирвались обоє, причому не то, що вони завадили, а вирвалися прям. Е, і, ну, давай так, те, що е, Дюк Хадсон може стати там ключовим в перемозі, я можу повірити.
От. Андре Чейз, ну, загалом мене дивує, чому вони далі пушать, що, хто, хто виграє від того, що є, існує чи, цей Шарагаю в N X T, я не знаю. Насправді, бо я на них злий ще після тих крінжових промок, коли в них проблеми з грошима були, коли вони спершу, перший раз вони навіть не найняли типу акторів, а потім вже хоч якусь масовку поставили. Ну, але це виглядало дуже тупо і дуже не, непрофесійно з боку W W E. Ось, але матч був прикольний. Загалом мені дуже подобається команда
Нейтана і Аксіома?
Аксіоми Нейтана Фрейзер. Так, тому що я знаю, що матч з ними не буде поганий.
Він топовий завжди. Ну, цей матч також хороший, але душнуватий. Це, напевно, більше розраховано на тих, хто любить реслінг як ей дабл ю. От. То, то тим взагалі хлопцям, дівчатам зайде на ура, я думаю.
Угу. Да, там прийомів багато показали. І оце улюблене оце. На, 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 утри, утримання, утримання, ні. От вже на, на пів піськи вже, от зараз виграє, ні, не бере, не робить.
Не працює.
Ну, от, і оце, да, да, оце як люблять в A E W це робити. Тому, тому загалом я згідний, що чуть-чуть все-таки пере, перегріли, але е, я не, не втомився. Тому гарний, гарний матч. І добре, що залишилися чемпіони, ті, хто, ті, хто треба.
Mm. Я з тобою хотів поговорити про наступний матч. Це Лола Вайс і Роксана Перес. Я ще на стрімі сказав за це. Я не знаю, який матч ліпше, Сол Руки і, е, господи, Келані Джордан або цей.
Угу.
Е, і ми, в принципі, з тобою зійшлися на тому, що і той, і той хороший. Просто перший був більше про акробатику за північноамериканське чемпіонство, а от Роксі і Лола — це сугубо така на протистоянні історія, без додаткової поваги там чи ще щось. Це просто от, ну, одна одній хоче начистити а, марафет, face up table зробити. От, і на цьому вони, в принципі, і б'ються одна з одною. Ну, мені сподобався і той, і той матч. Чи дивиться Роксі Лолу, я би показав його. Якщо захочеться подивитися, я би його показав прям. І сам би глянув. От. Я не знаю, просто на чому тут, знаєш, зосередити увагу так. А, под... о, кінцівка прикольна, коли Роксі вже на агресії заспамила своїми продіджі. Ти кажеш.
Ага, так, вона провела їх штук сім десь за матч.
Ні-ні, п'ять, п'ять всього. Всього п'ять.
А, ну,
Там виходить, що спершу було... А, ну, от перший не вдалося утримати, потім на стіл це був другий, і потім три штуки поспіль вже на ринзі.
а, ну, значить п'ять, так.
От.
Я ж кажу, це якийсь як крос, як Коді Роудс з кросроудсами робить, да.
Коді Роудс. Угу. Прям.
Ну і це означає, що Лола Вайс прям, типу, як суперниця, яку тільки так можна перемогти. Мені просто замало Лола Вайс провела прийомів, вона взагалі, по-моєму, прийоми не проводила, там були якісь просто спами однакових ударів.
А вона чисто кіками забивала, так?
І це... Так, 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 мені не сподобалось, що не було. Не було того навіть, що вона показувала, в, коли вигравала контракт.
Ну, це так, але я думаю, що вони її зараз дійсно розкривають більше як колишню учасницю Bellator, оцих всіх ю еф сі-шних боїв. От. Ну, для мене це виглядає тільки так, насправді то.
Ну, навіть цю стієчку так стає. Ну, але що, що зроблять нову Ронду Роузі чи що?
Mm.
Ну, типу, їй ж навіть не пасує це. Вона же спеціально пішла з тих боїв, щоб могти собі тут дупою віляти, і щоб вона була жіночною, і...
Ну, щоб не втрачати, напевно, це дійсно фемінну свою натуру. Тому що там жорстко прям.
Угу.
Bellator це не...
Так, так, ну там же ж це буквально, там таким ніхто, ну, ніхто таке і не буде від тебе чекати, і це, ну, і ще й сміятися з тебе будуть твої суперниці, там таке, ну і загалом в, в, в індустрії спорту реслінг прийнято не поважати. Ось.
Ну, це дурнощі. Вже багато людей довели зворотні. Це насправді так.
Ну так, просто там же ж, типа, просто що ж, ну, ти, ти виграєш, бо матч запланований, а тут ти виграєш, тому що ти перемогла реально людину.
О.
От, і тому мені не подобається, якщо вони будуть робити такий і далі гімік, але я вважаю, що просто могла б трошки більше вона показати в цьому матчі. Проте матч реально був драйвовий, і це один із небагатьох, коли я таки дійсно бачу якусь, якесь протистояння, прям якісь... Ну, я бачу, що от вони ненавидять одне одну.
Угу.
А не просто матч, матч, ну і все. Цього трошки в основі не вистачає.
О, безумовно, безумовно, я прям не буду з цим сперечатись. От, тому окей. А, що я хотів, коротше, додати, напевно, казати, це про наступний матч, от фатальна четвірка за титул чемпіона ен екс ті, Шон Спірс, Ітан Пейдж, хоч з Адамом Пейджем його чомусь назвати, а, і Джеон Еванс, плюс до того ж, ну і Трік Вільямс, звісно. От. Я прям не знаю, що сказати. Матч сам по собі драйвовий, прикольний, я не задушився. От, але, і знаєш, є якась у мене підозра, коротше, що це нав... ну, не навмисно пішло щось не так.
Особливо в кінці, коли цей Шон Спірс затримав Тріка, щоб... Хто? Щоб Ітан Пейдж взяв титул? Come on.
Ну так, але він же ж, ну ні, там же було видно, що він, просто що він не знав, що е, якщо типу це kayfabe, то, а якщо не kayfabe, то тим паче. Бо випадково Ітан Пейдж е, після удару з коліном впав тупо мертвий на суперника, і цього, я так зрозумів, не знав е, Спірс. Він просто витягував Вільямса, щоб той не утримував, я так зрозумів.
Угу.
Він думав, що він зараз буде його утримувати, і він його затягнув, а той, виявляється, на ньому лежить. Тому так можна це пояснити. І це цікаво. Сам матч, ну боже. Ну, я, я вперше бачив е, Джованну Еванс.
Угу. В дії.
Поту, потужняк, потужняк, ти що, це прям Сін Кара.
Ти не див... Ну, не... Угу.
Навіть краще, ніж Сін Кара.
Сінка... Бочкара, ти хотів сказати, отой самий відомий.
Та чого боч? А, ну так, так, то, то прям бочкара реально був. А цей, ну все в нього виходить. Е, дуже, ну, літун прям крутий. Та навіть він краще, ніж Еван Борн, я вам скажу. Дуже мені подобається.
Ну, ти ж не забувай, що це молоднячок, прям молоднячок. Він ще супер свіжесенький, прям без травмочок, без нічого.
Угу.
От, тому тобі він і подобається.
Угу.
Ну, це, знаєш, ну, ти, ти любиш і стару собаку, і нову собаку молоду, але ж, ну, оцінюй просто, що старий пес...
Ну, пал, палку ти кидаєш молоді, ну, бо стара вже не, не факт, що зловить.
Ну так, тому що вона побіжить. Ну от, тому таке.
Угу.
Варто над цим замислитися. От. Мені не вистачає у Дживона, щоб він підкачався. От, тому що він прям худесенький-худесенький, як оця тростиночка соломинка, він зламається, мені прям його була шкода, я такий, ой, бідося, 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 бідося. От.
А йому начхати, а він, а він лупашить. Тому мені це в ньому подобається. І він ще такий, знаєш, він на, на мікрофоні, я так зрозумів, доволі кумедний, у нього є образ. І, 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 це, і це не буде новий рікошет, типу, це буде щось краще.
Так, він прям в ролях. Головне, щоб йому все-таки дали можливість побути кимось крутим.
Угу. Я згідний. Ну, матч крутий, е, навіть коли ти вже такий, ну все, Шон Спірс нічого не показує, потім бум, і він же проводить spotfest, потім бум, навіть щось Ітан Пейдж показує. Ну, Трік Вільямс просто, ми його побачили як такого, навіть, я думаю, зараз якийсь heel turn буде. Ось, бо він дуже злий був, що йому заважають стільки людей забрати чемпіонство. Друг не друг, він його там на стіл кинув, розбив стола своїм другом. То прям, прям цікавенько було, і я таким злим Вільямса давно не бачив. Це цікава була побудова матчу. Це прям гарний main event. От. От як треба робити main event и. А не міняти, блядь, місцями, просто бо вам хочеться.
Командні всередину. Все, так і зробіть. Це я про Money in the Bank.
Угу.
От. То тому.
Мені усе, до речі, сподобалось сьогодні. От було там всього матеріалу на дві з половиною години, вони напхали рекламу, всяку історії. Я це все повирізав, у нас вийшло на дві години шоу. Там година п'ятдесят дев'ять п'ятдесят три, ну реально там дві години, вважаю. Це прям дуже топово. П'ять матчів. Не втомився. Ну, принаймні, я як коментувати, ну, я не, не втомився. Мені прям гуд.
Угу.
От. Тому я підтримую, коли саме так, коли небагато матчів на шоу, мені подобається. Це, знову ж таки, камінь в огород ей дабл ю. Не робіть п'ятнадцять матчів на основному шоу, і буде вам щастя. В принципі, ніхто вам слова в житті не скаже, що щось пішло не так. Ну, от, я, я оце собі тільки думаю.
Угу. Тим паче ви ж <laughs> якраз конкуруєте саме з ен екс ті. <laughs> Тому.
Ну так, і у них вийшло потужне шоу, при тому, що навіть ти не знаєш цих чуваків, умовно там, деякі я бачив в чаті не знали.
Так, і Ітана Пейджа я вперше бачив, і е, ну, трьох з, з main event а я бачив вперше.
Трьох?
Трьох, так. Я Джованні Еванса не бачив, Ітана Пейджа не бачив, і Шона Спірса теж не бачив.
Жодного разу прям не бачив, що не Спірса.
Ні, не бачив. Я перестав дивитися прям, на, походу, надто, надто рано ен екс ті. Ну, він мене скурвив давно вже. Кілька місяців точно.
Угу. Ну, тоді дивно. Ну, я тобі скажу так, що, повторюсь, Battleground, коли ти пропустив поле битви, ти нічого не пропустив.
О, навіть так?
От прям
Було поганеньке супершоу від ен екс ті?
Владік його, в принципі, трошки захистив, але я тоді прям пройшовся по цьому шоу максимально категорично, дуже злобно. Я розкритикував все, я б там, ну, я там реально одиницю поставив.
Вау.
От, чи трійку, щось таке, ну я прям жорстко пройшовся. Тому я поле битви нікому не рекомендую, це реготне шоу, я його навіть не хочу монтувати, коли дійдуть руки. От, я би таки, знаєш, щоб доріжки просто кинути, і там будь-як буде. От. А тут ні, кип'яток, от після цього це прям... Ох, дякую, що ви дали це. От.
Угу. Так, гарно, можна подивитися спокійно.
Нас...
Ви, ви, ви нас, якщо навіть послухали, ви не любите ен екс ті, е, просто подивіться, дуже жваво, можете там в півтора ікс, типу, глянути е, теж.
Та це навіть швидко буде людям.
Ну так, ну залежно який матч. Ну ось то може, можете, ну, типу, там пропустити, ну да, промотати ці виходи.
Ну, якщо ви реально просто не дивитесь N X T там, або дивитесь тільки супершоу, оце супершоу можна легко подивитись, тим паче під час блокаутів скачали собі дві години, вам пролетять непомітно, і ви не пошкодуєте про ці дві години.
Коротше. Так, так.
І ми добре відкоментували, у нас були там на грані приколи, але це якраз, ну, в межах дозволеного, от, і без матів, тому взагалі супер.
Так, пі джі, пі джі утримувано було.
І це той небагатий варіант, коли дійсно пі джі утримався на N X T.
О.
<laughs> Так.
Ну, реально не було нічого настільки поганого, що ми прям заматюкались.
Так, та навіть нічого не було погано. Прям навіть Шарагаю, типу, на початку, і то нам вже ж показали, знаєш, що ти вже такий, ну, знущаєшся, знущаєшся, потім, ну, тут же все вже не познущаєшся, вже прям вони потужні. Все, на цей матч тепер ти рівноцінно коментуєш.
Саме так.
Тому ось таке шоу, да, тому можете подивитись. Не пожалієте.
Взагалі ні. От прям реально не пошкодуєте. Чесно, чесне слово, чесне слово, прям. Ми не так багато щось рекомендуємо.
Да, до речі, до речі, так. Ніколи не пам'ятаю такого, щоб ми такі, блін, ну на сол, блядь, ну гляньте обов'язково. Хто не гляне на сол, той пропустив життя. Чи Money in the Bank, чи, чи цю е, Король рингу.
До речі, це ж знову така ж історія, що ти нічого не чекаєш від шоу, і воно видається ну, хорошим прям.
Та я впевнений, що треба робити так з усіма. Просто, знаєш, в мене є що... Я так, я так ставлюся до всіх цих м- арабських рудничків, там, беклешів. А шоу е, четвірки оцієї золотої, ну ти ж не можеш так робити, тому що це дійсно е, ну, гімікові е, супершоу, які ти любиш з дитинства.
Угу.
Крім Реслманії, певно. Я Реслманію просто сам. Вона мені душна дуже, вона дуже багато матчів все-таки.
Офіціозу багато.
Да, да. І дуже багато всіх цих гімнів, блядь, реперів, ну, коротше, дуже багато зайвого. І SummerSlam по тій самій причині не люблю, бо багато відволікаємося. Типу, від реслінгу. А N X T чи мені подобається? Ну нема тут ніяких оцих запрошених акторів, немає оцієї дрочі з баскетболістами. Ну вони там в промках, да, як сказав Майкл Джордан, як сказав Леброн Джеймс.
Mm.
Ну, ну, ну все. Відсилка. А не, ми дивимося п'ять хвилин, як якийсь, як нам показують якогось там американського футболіста.
Ну тоді ти би на поле битви ти би просто згорів.
О, бачиш, бачиш, ну от, зачас...
Ти би просто сидів, ти би блювався. Там у цих всіх Мохамедов, Мохамедов, Нахамедов, у цих всіх руснявих там, оцих.
А, точно, там же ще ю еф сі-шна ця штука.
Там стільки було їх, чел, ти сидиш прям.
М-м.
Ух, зетниці були там.
Ну, це ще теж, теж за, за, це піздець, це, оце, оце прям бан.
Ну, тому...
Це...
Ну, чого, мені подобається, коли є музичний супровід, там, умовний, там, ем джі кей, там, оце uh, Last Year Day називається, чи якось гурт, я, я це зараз не скажу правильно, там жінка-вокалістка, та, що виступала для Рії Ріплі на тридцять сьомій манії, та, що на Гарбузовій хавці оці теми музичні співала.
Угу. Угу, пам'ятаю.
От вони прям прикольні. Мені...
І я не проти такого, я проти, коли просто виходить репер, і, типу, вони такі, от він є, типу, такий чувак, і всі такі, да, а це причому, ну, Ти ж не слідкуєш. Ти, ти навіть можеш навіть слідкувати за музикою в США, але ну, там п'ятсот тисяч прослуховувань чи мільйон — це, типу, ніщо. Типу, він може бути там е, в топ-чартах, але е, навіть тобі він буде невідомий, якщо ти там слухаєш популярну музику. Тому я просто таке не дуже котую в реслінгу. І, і добре, що, що поле битви я дійсно не зміг. Ну, як добре, я не, не по своїй волі мене там не було, але все-таки.
Ну,
З, з цим, з цим пощастило.
так, тут ти прям от чіт, чіт, чітко, чітко.
Да. Я б точно би плювався, я ж забув, що це на ю еф сі-шній арені робилося, то я би, ти що, я ж тому ю еф сі навіть і не, і не, не збираюся дивитися, навіть би хотів, бо, ну, там просто реально люди з цими, ой, з ганчірками чилять.
Ну, комусь норм.
Угу.
От. Окей, добре. Ну, тоді підтримуємо позитивну ноту кип'ятка. А хто, хто не дивився, <laughs> не звертайте увагу на те, що ми всі результати заспойлерили, але вам все одно буде цікаво.
Так, кипяток топчик.
От, тому
А ми, знаєш, якщо людина не дивиться ен екс ті, то вона вже всі імена позабуває.
я навіть на собі зараз взяв і розірвав шорти, нахуй.
От.
Я, я не жартую.
От, от так от. От. Та я поч-, ми почули.
Ну от.
Хто, хто почув, як розірвав шорти, напишіть в коментарях.
Я просто їх взяв і розірвав. Ну, вони мені відслужили свою службу. От, настільки мені, мені спекотно. От. Екс...
От так от. Фос розлив, Фос розлив на себе кипяток і порвав шорт.
Знаєш, типу... А, так у мене тепер як спідниця вийшла.
Вау.
Прикольно. Ну все. Я, пам'ятаєте, скаржився, що кільти нема.
Все. <laughs> Ну все, завтра, завтра Фос замість Макінтайра виходить під волинку.
Ну так, там же Макінтайра штрафували, тому...
Ну, так що все.
От.
Бу-, бу-, бувайте тоді здорові, виходить.
Окей. Ви знаєте, що ми вам всім дякуємо. Сьогодні короткий випуск. Хочемо вже <laughs> доживитись від залишків електроенергії. Тому сьогодні без окремих привітань, але наших мамі, Юрія, містера Блек Мічела, Олександра Кобу. Ми вас дуже любимо. І всіх наших друзів Луксів любимо. Дякуємо вам. Це були wwe Looks, Безлад, Андрій Співак.
Так, дякуємо, що підтримуєте. Як вже казав, без вас нас би не було. Андрій Владислав.
Всім бажаю бути найкращими в світі. І почуємось. Все, коти, па-па-па-па.